Всім привіт, мої хороші. Я ось потихеньку підкралася до Анатолійовича. Він тут працює. Я ще ж не знаю, чи можна його знімати. Кукуся, привіт.
Привіт. Ну, тут не <laughs> обстановка така, ну, знімай трохи.
Не кайфова, да?
Да, ну а що, вона така і не може бути, бо тому що гній є гній.
Ну, я покажу. Як ви бачили, весь бур'ян ми ніколи не сушили, не палили, ми його викидаємо ось у такі ящики, і в нас виходить отакий прекрасний перегній. Ой, дивіться, який. А то тюльпанчик, да? А ну.
Оце таке, що не встигло перегнить, і вона їй мало.
<laughs>
Вона отсюда ваша забирає.
Це ж ти повикидав від мене, поховав, щоб я не цей, менше було, да?
Да.
Ну, все понятно.
А ти й тут знайшла.
А я й тут знайшла. Так що ото так, Валера працює так. Ну, як можна так сказати, безпорядки, безпорядки поки у нас.
Да.
Ну, надіємося, що ми їх понаводимо. Осінь вже все одно вступає в свої права. І як би там не було, працювати треба.
Да, треба. Це б вже огород був би скопаний, я, як зазвичай, тільки картоплю вибрав, і та ще морква, буряк на городі, а я тільки одра, тільки де картопля була, сразу перекопую. Але в цьому году другі плани, оце треба вивезти, а потім перекопати.
Да. Удобрить огород в першу чергу, а потім буде все остальне.
Да.
Я думаю, що потихеньку справимося, дивіться, яка земелечка, чи як можна сказати. Ех, краса. Це мені на вазончик. Таку.
Тут вести тобі туди у вазончики, на твою фірму чи що?
Та ні, не надо. Я зараз покажу, яка в мене фірма там страшне.
Да, там теж безпорядок, переворот.
Переворот, переворот.
Ну тут по себе, ну тут де палички вибереться, та й вони де що не перегнило, ну, перегніє, перекопається, все буде добре.
Да, буде все нормально. Так.
О, поїхав я.
Давай, Валера, з Богом, а я за тобою.
Ну я.
Перша тачка, чи ти вже возив?
Ні, це перша тачка.
Ой, ви подивіться на городі, дивіться, як наче коври постелені. Я не знаю, жалко їздить.
Ну, а тепер прийдеться їздити. Я там твою цю вибрав, я первоходка трошки насипав пробна, чи можна більше, чи можна менше.
Ну, давай.
Тікай, бо переїде.
Ой, з Богом. Ти чуєш, Валерик, а ти ж тут кроп садив, він не зійшов це.
Та він не зійшов, а що я буду його ждати, Олю?
А, ну, давай, вперед.
Мені треба возити, а що я йому?
Ну, я.
Він сам винуватий.
Все, їде Валера, починає от Георгін. Ох, персиків нападало, мама дорогая.
Я ж вітрюгані ще позбивав.
Ага, надо пособирати.
Оце твій буде чухратися, оце тільки твоя квіточка.
Ну, а що я йому зроблю?
Ну нічого.
І вперед, вперед, за родину, за родину. Так. Оба. Все, перший пішов.
Да.
І отак Валера буде кучками, кучками висипати.
А потім порозкидаю.
Ой.
Уже хризантеми вже не накидаємо.
Ой.
Бо там перекопуватися не буде.
Та ні. Все, так
А, я їх тільки що полив. Там вона жовтенька вже гарно росте. А ти піди виноград зірви та з'їж.
Ой, піду. А георгінки, щось не знаю, щось їм отут георгінкам не хватає. Чи земля погана, чи нічого.
Може.
На того тут садити не будемо.
Не будем, да.
Будуть вони усі отам при кучі.
А покажи.
Ой, красунечки. А оце тут потоптало, як залазили. А ось, подивіться на оцю красу. Ой, небесну. На дворі осінь, а вони красавчики, мої любочки. Бачите, який гарний рядочок. Ну,
Зразу один виліз, я думав, що це таке, а потім вони дружно полізли.
да. <laughs> Ну, вже тут красунечки починають квітнути, а то наш господар.
Приїхав я.
Отут десь у мене виноград, Валера каже, піди, він уже готовий, я вам зараз покажу.
А ти що, не бачиш?
Ну, ота мучниста роса йому не дає покою, звичайно. От грони повинні бути великі. О, це колись Люда мені давала. І такий поганий, я цей, його, ну, зараз одну вирву, попробую, ждем же, щоб онуки приїхали, та з онуками ж, ну, як же ж без них, ви що? Цей. Ну, в тому году налиті були, в цьому году трошки оця роса мучниста боліє. Ось подивіться, яка краса. Стільки ж їх штук. 2, 3, 4, 5, 6, 7. В общем, 20 штук насчитала, тільки червоних. Ох, красота. Скоро собирати треба. Ось у кому хорошо живеться, да? А ти мій хороший, наївся і кимариш. Ах ти. А ось у невеста заквітла. Ох.
А це Валера казав мені, не показуй цей безлад, ми ж не цей. Хіба можна таке показувати? А я показую, чим я займаюся. Це вже другий день, бо все перебираю, все мию, все черенкую. І оце у мене такий безлад. Все ховаємо уже на зимовку, мої хороші. Тут уже все поубирала, тут ще в мене трошечки осталося, щоб пересадила, у менші горщочки попересаджувала. Ну, що таке негодне повикидала. Ну і тут, звичайно, о, їсти просе. І тут уже, звичайно, теж все буду знімати, все буду викидати. О, вже і на семено треба собрати з гвоздиків. Ну і горшки освобождати, мить, складувати і на горіще. Ну, а ця красуня не здається. От сьогодні у нас уже 15 вересня, а вона, як наче, тільки посаджена. На городі теж вже усе почти позабирала, всі вазони вже познімала по цей, що приготувала Валері на квартиру, а он та біла, бачите, теж красуня, не здається. Ні. Тоже наче тільки посаджена. Ну, а там торохтить мій Анатолійович. О, ще одна кучка є. Отак і будемо працювати. Він там, а я тут. Їде товариш начальник.
Це не дрова возить, я б тебе покатав, <laughs> але тачка, то як дрова возили, то це.
Ти знаєш, навірно, не покатаєш. Я так устала, що
А, що,
я вже не сяду в вашу тачку.
Да?
<laughs> Да.
Ну,
Ну, вже все Валера попересаджувала. Осталися тільки кислиці, три вазони, потім фікус і алоє.
А свої соняхи не будеш пересаджувати?
Ой, я тебе умоляю. <laughs> Здівайся надо мною. Да.
Ну, тебе, як завжди, платочок.
Ну нічого. Я сьогодні показуватися не буду.
Диба. Не будеш?
Страшно. Грязна, <laughs> страшно.
А я б тебе показав би таку. Як мене так можна в такому віді показати.
Ну ти ж чистенький.
Де ж я чистенький?
<laughs> Ну, ось Валера вже розкопав.
Трохи. Да, тут гарно. Як масло.
Угу.
Бачите, стільки води. А там буде сухіше. Ми ж сюди багато води лили сильно з краю, бо туди ніхто не достане далі.
Нічого, да. Ні, ну там спресоване, то воно теж буде отаке, Олю.
Може.
Так що.
Ну нічого, працюємо.
Катаюся я, катаюсь на тачці. Весело, <laughs> не скучно.
Катайся. А я пішла, уже мию горшки, позаносю веранду, і все, у мене в цьому році вовремя всі цвіти будуть у хаті. Але тобі, да, але тобі на квартиру додала 10 горшків.
А це ти молодець.
<laughs> Бо пока.
Пока десь.
А там як почну розміщати, не знаю куди.
Ти бач, ти все своєчасно. Я в цьому році
Трошки опаздуєш.
город не скопав.
Нічого. Як буде, так і буде.
Ну, це і за цього задержки. Я б уже б його скопав, я вже казав.
Мої хороші, я не знаю, як то, але як іду мимо, так і не можу, щоб не сфотографувати або не зняти. Ну ви тільки подивіться, а цих як груш на дереві. Ну, краса. Ох, уже ж і красунечки. Порадували, порадували нас в цьому році георгінки. Кажу Валерій, випишу ще пару штук. А він мені каже, а пару штук це стільки. <laughs> А я кажу, ну пару штук. А ось, дивіться, які помпончики. Ну, красота. Ну, у мене з моїми горшками і квітами скоро кінець. Помощник на місці. О, мій Анатоліч. Возе, ось бачите, вже куди перебрався. Катається, я тебе шукаю.
Заблудилася ти чи потеряла мене?
Тебе потеряла.
А ти, я або там у гною,
<laughs> Або там без гною, да.
да.
<laughs> Понятно.
І де мене шукати?
Отак пройшов сьогодні наш день. Оце ще дочеренкую, і на сьогодні буде все. А завтра буду доробляти роботу. Ну, а Валеру безполезно заганять. Він все одно буде іще працювати, поки видно, а там казав, купив провід, казав, зробить переноску, включить велику лампу і буде працювати.
Да.
Да?
Поки комарі не з'їдять.
<laughs> Понятно.
А ти що, прийшла мене вже заганять?
Прийшла заганять, да.
Ну, ще бачиш, ти мене бачиш, і я тебе бачу. Тут ще треба працювати.
А що то горить? Сусіди палять, навірно.
Наверно.
Надо заглянути піти. А ми з Валерою бажаємо всім миру, добра, спокою. Ох, уже точно темно. Затишного вечора і головне здоров'я.
Смачної вечері.
Ну, смачна вечеря у нас буде сьогодні. У нас є борщик, ребришка, котлети, каша гречана, тортик.
Тортик, медок свіжий.
Медок свіжий сьогодні взяли, свіжайший. Так що всім здоров'я, миру. Заходьте до нас на прямі ефіри. Дякуємо вам, що ви дивитеся відео. Пишіть коментарі, я на всі стараюся відповісти. Мені дуже приємно. Ми з Валерою читаємо і відповідаємо, тому що це спілкування з нашими любимими підписниками і глядачами. Всім пока-пока.